У Москві підірвали автівку екс-співробітника СБУ, який з 2014 року співпрацював з російськими спецслужбами. Росмедіа та телеграм-канали пишуть, що було підірвано автомобіль колишнього співробітника СБУ Василя Прозорова. Вибух у Toyota Land Cruiser Prado стався в той момент, коли чоловік спробував завести авто. Епіцентр вибуху знаходився під водійським сидінням. Наразі Прозорова ушпиталили з травмами ніг, а так званий слідчий комітет РФ порушив кримінальну справу за статтею про замах на вбивство. Нагадаємо, що сам Василь Прозоров раніше зізнався, що 4 роки був шпигуном Російської Федерації, передаючи інформацію ворогу про хід АТО. Кілька років тому зрадник втік до Російської Федерації. Ось, до прикладу, у 2019 році СБУ зробило таку заяву про Василя Прозорова. Цитую: «Пропивши честь офіцера, Прозоров вирішив торгувати совістю та військовою присягою, знайшовши у ФСБ РФ гідних покупців. Але ця потвора має пам'ятати долю Іуди. Справа лише часу».
Если бы я выехал.